Привіт! З вами Йона. Вийшла сьогодні на вечірню прогулянку роздивитися, як магазини повним ходом готуються до новорічних свят, задають атмосферу та привертають нашу увагу до покупок. Завітала у кафе, де мене пригостили блакитним шоколадом. Купила печиво та каву з вишнево-шоколадним сиропом. Зараз знаходжусь у Тада. На вході стоять прикрашені ялинки з жовтими подарунковими сертифікатами. З часом мода на іграшки змінилась. Частіше з'являються вироби з ліхтариками та свічками від батарейок. Це безпечно та зручно при декоруванні з легкозаймистими речами. Не знаю, які там магніти, але коробка дуже гарна. Сподобались мені ці патріотичні шарики. Для світлого тону такий нюдовий набір шариків. Дуже красиві ліхтарі надії. Так як Святий Николай в цьому році прийде вчасно, треба встигнути гарно запакувати солодощі для маленьких. Поки незвично так бачити прозорі свічки, але це гарно. Якщо ви вже маєте подарунки, а упаковка не дуже святкова, покладіть в таку коробочку, є різні розміри та кольори, і ціни набагато менші, ніж в Епіцентрі. Все, закінчую блукати по коробцях, іду далі в Аврору. Побачила такого рожевого покровителя наступного року, який символізує енергію та владу. Є такі ще зелені, як крокодили, або такі більш реалістичні дракони. Синій дуже гарний. Мені подобається.
Я як дитина, мені все хочеться, особливо цей супермаркет. З приходом новорічних свят приходять Діди Морози. Завжди не можу пройти повз цих шоколадних цукерок. Мій погляд пав на цього Хеппі Санта з великою іграшкою внутрі. Це велике яйце із шоколаду, всього за 34 гривні. Візьму одне, спробую. Тепер настав час піти в супермаркет за покупками для дому. В цілому покупки зробила я у Сільпо. Я купила молоко сухе за 65 гривень, зазвичай 85 стоїть. Пепсі сьогодні 47 гривень. Взяла ось таке печиво півкіло, 89 гривень. Тут воно йде з шоколадом, з маком та варенням. Дві цибулини взяли на 6 гривень. Фарш взяла по півкіло на 102 гривні. Редьку дайкон за 23 гривні. Ось такі бульйони, щоб макарони варити, 20 гривень. Хлібці по 15. Такі еклери, цукерки до чаю за 25 гривень, стаканчик у мене повний вийшов. Таке яйце за 34 гривні. Happy Santa. Тут Surprise Big Toy. Буду дивитися, яка іграшка мені попадеться. Зазвичай обіцяють велику іграшку. Це печиво із кав'ярні за 45 гривень. Томатна паста я взяла за 27 гривень. Взяла два види, з томатним пюре змішую, бо в них різні смаки. Пюре 33 гривні, сир 55 гривень, 200 грам сметани 29 гривень. А ще взяла крильця за 69 гривень, але я забула масло, так що смажити їх сьогодні не буду. Ось така іграшка мені, дригоцикл какой-то попався. Кажу одразу, шоколад мені не сподобався. Крильця вирішила замаринувати, добавила куркуми, перець, сіль та трохи бульйону. Хай настаються, завтра буду смажити. Для вечері я пересмажила весь фарш, додала спеції та томатну пасту з томатним пюре, зварила два види макаронів у бульйоні і все об'єднала з фаршем. Обожнюю з великої кількості сметани. Всім смачного! Дякую за підписку.